Всім охайо, з вами знову ваш Семпай, ми знову залітаємо в ранкед, і як бачите, у мене вже друга ліга, я потрохи приближаюся до третьої, і це, можна сказати, фінішна пряма до майстра. Ось, а уже, вже в майстрові <laughs> будемо битися за топ один. Я не знаю, наскільки це буде жорстко, тому що уже в світі більше п'ятисот майстрів. Я догортав до кінця топа і більше п'ятисот їх. Що говорити, якщо у нас е, в українському топі більше ста. Лол. Ось, сто сім, сто сім майстрів. Просто капець. Це <laughs> буде жорсткий махач за топ один глобала. Ось, тому зараз е, летимо добивати майстра. Не забувайте прожимати лайкоси, писати коменти, ось тому що вони просувають відоси. Так само не забувайте залітати до нас в Discord, шукайте собі тіммейтів, збільшуємо наше ком'юніті. Ось, і залітайте в Telegram, звичайно, там новини пощу постійно. Ось, приколи навіть. <laughs> Туди, всякі штуки. І зараз я вилечу. Бро, найс. Перебив фланг і зразу ж вмер. Ненавиджу стояти тут мід. Ось тому я його майже не стою. Я по дефолту граю на, на будь-якому лайні, але не на міду. Особливо, якщо противники пікають біта і просто чувак рашить тебе. Це більш за все ненавиджу, коли тебе просто рашить, навіть не пробують мансити. Найс, ми зносимо першу гру. Головне, щоб мої тіммейти не посипалися, як це зазвичай буває, коли ви тащите першу катку, а друга катка вже все. Найс, я посипався, мої тіммейти норм себе відчувають. Кайф. За що я ненавиджу мід? Просто у неї радіус тички довший, і вона просто тебе снайпає, ти її навіть не бачиш, ту Пайпер. Наш Брок добре стоїть на своєму лайні. Тому що якщо хоча, хоча б один лайн вибитий, це уже мега класно. Уже не настільки нас пресують і не настільки важко грати. Тому хоча б один сильний фланг потрібно мати. Ось. І чому я гаджета не можу прожати? Бистро знести турельку.
Блін, я підставляюся, це дуже погано. Це прям так не можна робити. Так, у нас двадцять секунд і нам потрібно... Потрібно не вмерти і якось підійти до сейфа противників. Ні, це ГГ. Ось, ну, типу, йому навіть попадати не потрібно. Він стріляє в одну грьобану точку, а тобі немає куди мансити. Ось, тому вся надія на моїх тімейтів, а мені тупо... Nice. Класно. І все, якщо мої тімейти злилися, то жопа мені ще швидше настає. Чувак, іди в жопу. Я хоча б один лайн спробую вибити. Кидає мінку. Блін, ще й лагає! Ні! Мене просто... Мене просто екран завис. Стардропи за програшну катку. Цікаво, що нам випаде. Кайф міфічний, з якого падає непотрібний спрей. Дякую, Supercell. І ще одна катка у нас Gem Grab, Double Swoosh, дефолтна гра. Ось тому зараз швидко зробимо пік і зустрінемось уже в катці. Локація у нас трохи змінилася, так як це вже звичайне діло, що чуваки доджать, як тільки їм щось не подобається. І у нас е, шанси приблизно, ну, процентів десять, що ми це виграємо. Ось, але доджити я не буду, тому що скільки три доджа і все, і <laughs> сидиш три години, ждеш, поки спаде твоя червона карточка. Так, і я чекаю, поки розкриється карта. Спішити немає куди. Хіба що нас зажмуть швидше. Nice. Так, мені... Мені потрібно дві, три тички. Ого, три тички. Бро, навіщо ульту тратити? Мені хо... хоч, хоча б за цю катку потрібно було ульту набити, але нас зарашили занадто швидко. А мої тіпи ховаються за мною для чого? Їм потрібно damage наносити. А в ітогі нас просто рашать.
О! Просто все перед очами пронеслося, і Пайпер вижила. Пайпер вижила ось так, типу, на декілька хп, але цього вистачило. один-один. По першому раунді. І в мене майже є ульта. І це дуже добре, тому що мені потрібно дуже швидко її нафармити, що я вже зробив. І залетіти. Дуже добре залетіти. Я не знаю, я можу в рандомний момент залетіти, але мені так не хочеться. Просто щоб не злитися. <gasps> Я думав, мене на Пайпер перекине. Що це за крінжа? А мене не перекинуло на Пайпер. Якого фіга? Пайпер задалеко була, come on. Так, мої тіпи вже себе відчувають більш впевнено. І це непогано. Можемо навіть прорашити. Бро, лови. <laughs> Просто кайф, тепер ми тіпів душим, <laughs> а не вони нас. Блін! Попереджай, тіп. Потрібно засейвити, але ні. Мене просто рандомна тичка від Пайпер. І все, ГГ. Ну, типа, навіть робота немає, я не знаю, що їм зараз <laughs> робити. Капець, що це? Бро, затащиш? <laughs> Хорош. Просто сайберспорт у нас в тімі. Ось. Тіммейти просто тащать гру в соло. Але у цієї чувіхи вже немає. Просто одну, одну тичку, одну рандомну тичку. Одну, одну тичку, будь ласка. Я не можу попасти! <gasps> Не вмер. Хоча б свою стату геть не спортити в кінець. Nice. <laughs> Ну тут просто кіберспортсмени в мене в тімі. Плюс сто сімдесят. Вау! У мене був плюс, найбільший плюс за всю гру, що я граю, це плюс сто вісімдесят з чимось, а тут плюс сто сімдесят, це дуже багато. Це мега багато. Просто капець. двісті поінтів залишається до третьої легендарної і сімсот до уже майстра. І будемо битися за топ. Не забувайте залітати в телегу, в Discord. А з вами був Семпай і всім хентай.
For you, I My legs apart and forget about my.